Вечірній релакс. Потягніться маківочкою догори і починаємо піднімати руки і крутити зап'ястями догори. Опускаємо ручки через сторону і крутимо в іншу сторону кисті. Піднімаємо ручки догори, плечики не тяніть до вух. І опускаємо. У вас одна лінія від куприка до маківочки. Ще через сторону догори. Прокручуйте гарно, прокручуйте кисть. І опускаючи, знов ж таки, прокручуємо. Відкритись гарно зробіть вдих. І обніміть себе, повністю скругліться. Відкрились вдих. Закрились і поміняйте хрест рук видих. Гарний вдих, відкрийте грудну клітку догори. З видихом округлились, підборіддя притиснули до себе. Знов вдих. І видих. Ребра в себе. Вдих. Сонячне сплетіння догори. З видихом округліться і обніміть себе. Випрямили ножки вперед і крутимо з вами стопами. Один, повільно, два, три, чотири, п'ять. І в іншу сторону. Шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Обхопіть своє колінко, але знизу. Акуратно випрямляємо ножку. Один, два. Нога може не випрямитись. Три. Нам головне трішечки витягнути задню поверхню стегна. П'ять. Обхопіть іншу ножку. Шість, сім, вісім, дев'ять. І ще разочок. Десять. Ножки вперед, ручками опора назад. Зігнули колінко, завели акуратно в сторону. Наверх коліно і вперед. Колінко на себе, в сторону, вверх і вперед. Ще три рази. Акуратно слідкуйте за тим, щоб нога у вас не падала в сторону, а м'яко відводилась силою та контролем. Друга ножка до себе колінко, в сторону, до себе, вперед. Ще зробимо три рази. Кількість разів ви можете коригувати під себе. десять-п'ятнадцять разів зробити. Сідайте, як вам зручно, або по-турецьки, або на п'яточки. Ручки в сторони. І нам треба потягнутися в одну сторону, потягнутися в другу сторону. Видовжити. Тут виходить, що ми видовжуємо два боки, вправо і вліво. Дихайте вільно, плечики не піднімайте до вух. І уявіть, що вам треба щось дістати з одної сторони, потім дістати і притягнути щось до себе з іншої сторони. Ще пару разів вправо І вліво. Знову ж таки потягнулись догори. Вдих. Зробили коло назад, видих. Ми загрібаємо рух вперед, підборіддя, вниз і до себе. Вперед, вниз і до себе. Старайтесь вперед, за підборіддям і шийним відділом не падати вперед. Плечики, грудна клітка на одному рівні. Над попереком і над тазом знаходиться. Ще пару разів вперед. І зробимо в протилежну сторону. Тепер підборіддя вниз, вперед, до себе, вниз, вперед, до себе. Ще три рази зробимо. Один, два і три.